Доброї ночі. Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Відпрацювання міста Івано-Франківська.
Яке відпрацювання, як називається?
Що?
Яке відпрацювання, як називається?
Відпрацювання.
Як називається відпрацювання?
Воно не називається, просто проводиться відпрацювання.
Ну як? Відпрацювання має бути якось називатися, якимось підписано бути.
Воно підписано генералом.
Покажіть.
Це оперативна інформація.
Оперативна інформація ваша мене не стосується. Всі нормативні акти і закони, які доведені до населення, не являються дійсними і не є обов'язковими до виконання.
Що, перевірка Перевірка документів теж не підлягає?
57 стаття Конституції. Ні, має бути причина законна.
Я вам кажу, відпрацювання міста Івано-Франківська.
Можна ваше посвідчення подивитися? Відпрацювання у вас цілодобово ведуться.
Ви трошки не знаєте закон.
Я знаю хорошо закон, так.
Проводиться операція ще у нас.
Дзунза Іван Васильович, інспектор ДПС ДАІ, дійсне до 17-го. Добре, дякую.
Проводиться операція «Вибухівка зброя», проводиться операція МАК, проводиться операція «Скутерист».
Ну. Ой. Як багато операцій.
Проводиться відпрацювання міста Івано-Франківська.
Ну добре, то добре. Причина зупинки є. Припустимо, що є.
Ну я вам говорю, ну бачите скільки.
Ну, припустимо, що є. Суть скоєного правопорушення.
Ну ви нічого не порушили.
То ви не можете мене зупиняти.
Що?
То ви не можете мене зупиняти.
А ви читаєте трошки закони? Ви бачите,
Так, я читаю, доручення президента було давно Могильову ще в 11-му році.
Вже такий водій, що не знає.
Доручення президента було давно ще Могильову в 11-му році, що.
Закон України про міліцію.
О, о, дійсно, давайте ще закон України про міліцію згадаємо, в яких випадках працівник міліції має право перевіряти документи в громадян.
Дев'ятий пункт. А ну назвіть, знаєте?
При підозрі або при підозрі в скоєнні правопорушення.
Так, далі.
Так.
Скільки пунктів є?
Ну, я щось порушив?
Скільки пунктів є, кажу, для перевірки?
Ну.
Ви тільки один назвали.
А ви мене по якому зупинили?
По дев'ятому.
По дев'ятому?
Так.
Ну, ознайомте мене, будь ласка.
Я ж вам говорю.
Ну, я не почув.
Зупинка транспортних засобів дозволяється при відпрацюванні, проведенні будь-яких операцій, перехватів. Зрозуміло?
Добре, я згідний. А як я вам маю на слово вірити, що у вас проводиться операція?
Дзвоніть в чергову частину.
Ні, я не буду дзвонити, це ви мені маєте.
102, телефон довіри.
Так. Ні, це ви мені маєте, ви мене маєте ознайомити з цим. Все, що якщо це ваша службова інформація, то вона мене ніяк не стосується.
А кого воно стосується?
Вас?
Тільки нас.
Тільки вас. А яким чином мене може стосуватися ваша службова інформація? Якщо вона не доведена до населення, значить вона.
У вас зброя, вибухівка теж тільки нас стосується.
Ну добре, а що в моїх документах написано, що в мене зброя в багажнику лежить чи вибухівка?
А чого ви такі люди якісь, я не знаю, ну щось.
Ну як? Ну так поясніть, от ви кажете документ.
Вам так тяжко пояснити, що ви не розумієте, що таке злочинець, що таке злочинець, що вбачається у злочинцю, що вбачається в скоєнні злочину будь-якого.
Ні, ну чому пояснити? Просто я. Ну дивіться, я керуюся.
Ну, бачите, ну я вам говорю одно, я вам одно, а ви кажете, я керуюся законом.
От я керуюся законом, ви хочете подивитися.
То зараз я зупиняю любого злочинця, і він мені каже, я керуюся законом. Я нічого не покажу, я ні Так.
Ну добре, ну ви кажете, от операція, ну а що в моїх документах написано? Що в мене вибухівка в багажнику чи зброя? Ну що ви хочете подивитися в моїх документах, будь ласка, скажіть.
Ну, та чи вибухівка? Та якщо проводиться відпрацювання, значить що? Не проводимо ми ж тут з розшуком, наприклад, там, не проводимо з цими, з Соколом чи з УБОЗом операції сумісні, правильно?
Ну та правильно.
Пов'язані, значить, нас пов'язані з угоном, з викраденнями транспортних засобів, заволодіння, незаконне заволодіння транспортними засобами, правильно?
Ну я питаю. Ну я просто питаю, що ви хочете побачити в моїх документах. У мене є документи.
Ну, я вам говорю, ну.
Просто що ви хочете в них побачити?
Я хочу побачити, чи вони у вас є.
Звичайно, є. Як ви підозрюєте, що в мене їх нема?
Ну, бачите, ну, уганяють машину, от вашу машину, наприклад, гоне угонщик вашу машину з-під хати, правильно? Гоняє, ви ще спите до ранку.
Ну,
Вона їде, документи у вас в хаті стоять. Угонщик їде, я його зупиняю, він каже, я вам не пред'явлю документи, не покажу, бо вони в мене є.
машина ж не в розшуку. Нема ж орієнтировки на мою машину.
Ну, а як буде орієнтировка, вже пізно буде, коли ви встанете зранку о 8 годині, правильно?
Ну, ну тому ви дивіться, ви будете всіх підряд зупиняти і перевіряти документи.
<laughs> Ну, ви бачите, ви навіть, ви
Так, без причини.
а як вичислити угонщика?
Ну але ж, ну ви ж не маєте права зупиняти без причини.
Ну як?
Ну не маєте.
Ну я вам назвав причину.
Ну ви назвали, ви мені не доказали мені цю причину.
Скільки вам причин назвав? Так. Зараз віддзвоню. Ну що?
Ну що, це я вас питаю, що я вільний?
Що, які вам ще причини назвати?
Я вільний? Я можу їхати?
Ні, пред'явили документи і поїхали.
Ну,
На законну вимогу працівника.
на закон. О, правильно ви кажете, на законну вимогу працівника міліції. А закон про міліцію говорить, що працівник міліції може перевіряти документи тільки в підозрі в скоєнні правопорушення.
Що ви зобов'язані, закон міліції каже, що громадянин зобов'язаний.
На законну вимогу працівника міліції.
Так.
Так. Законної вимоги в нас поки що нема.
Ну я вам назвав законну вимогу.
Ну так покажіть мені тоді, будь ласка, відпрацювання.
Відпрацювання. Я вам такі документи не можу. Якщо ви мені покажете припис на перевірку, тоді я вам такі документи покажу.
Ні, я ж вам назвав статтю навіть Конституції.
Статтю ви трошки читайте статтю і читайте додатки до статті.
Так, всі нормативні акти, всі закони, які не доведені до населення.
Все. Тільки такі документи може такі документи може перевіряти тільки Перевіряючи, який має припис на перевірку. Навіть припис на перевірку.
О, ні, ні.
Розумієте? А все, що я вам можу показати, це посвідчення водія.
Ага, тобто ви зараз, я зараз поки доїду додому, мене 5 разів зупинять і кожен буде перевіряти в мене документ.
Ну так, а як же?
А як так? Ні, не буде так.
Ну так. А що, будете стояти до ранку зі мною? Тут не покажете?
Ні, не буду я стояти до ранку. Я просто зараз викликаю сюди 102, і ми розбираємо, чи законна ця причина зупинки.
Я вам не можу. Викликаєте 102. Якщо законно, я на вас складаю протокол за те, що ви не пред'явили реєстраційні документи автомобіля.
От, ні, це я зараз на вас буду складати заяву, писати на вас буду зразу же.
Добре буде? Добре. Зразу ж будете писати заяву.
От. Тобто ви мені не показуєте, так?
Якщо оказується правда, значить я на вас буду складати протокол. Добре?
Протокол по якій статті КУПАП?
По статті 126 не пред'явив або відсутні документи на транспортний засіб та посвідчення водія.
Ага. Ну-ну. Добре. Так. Ви мені ніяких документів не показуєте, так? Я так зрозумів.
Посвідчення водія. Це посвідчення.
Посвідчення, добре.
Своє службове посвідчення.
Посвідчення це ви зобов'язані пред'явити при зверненні до громадян, стаття 5 закону про міліцію. А то, що у вас проходить...
А ви коли маєте пред'являти документи, ви свій закон читали, бачите, ви мій закон знаєте.
Так.
А коли ви маєте пред'являти?
От, я свій закон читав, так.
Ну, а ну, скажіть, коли ви маєте пред'являти? А?
На законну вимогу працівника міліції. От, законної вимоги нема. Ви мене зупинили без причини. Тому що було доручення президента ще 9, 11,
Правильно?
11, що?
Вказані причини зупинки.
Так.
Наші 12 причини, 12 причин зупинки.
Вказані причини зупинки у вас в 111 наказі, хоча він мене не стосується.
Я вам назвав 9. Бачите, ви ж цього не знаєте.
Ви назвали...
А незнання закону вас не звільняє від відповідальності, правильно? Ви знаєте таке чи не знаєте?
Знаю, знаю. Це я знаю. Я ніякий закон не порушую. Тому на законну вимогу вашу я вам покажу документи, а так просто я їх показувати не буду, це я вам зразу точно кажу.
Я вам назвав законну вимогу.
Ні, ви мені не назвали законну вимогу. Ви мене зупинили без причини. Ви повинні вказати причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Я вам назвав причину зупинки.
Суть скоєного правопорушення.
Ви нічого не порушили.
От якщо я нічого не порушив, ви мене затримуєте?
Так, затримую, поки не пред'явите документи.
Затримуєте? Тоді складіть протокол про затримання. А якщо не затримуєте, то я поїхав далі.
Пред'являєте документи тоді.
Я не буду без причини пред'являти документи вам на кожному перехресті.
Я вам причину назвав відпрацювання місця оперативного.
Я вам ще раз говорю. Я не буду вам пред'являти то, що вам хочеться.
Що ми? Операція зброї вибухівки проходить.
То, що вам хочеться, покажіть мені операцію цю.
Не підсвічується. Добре, причину зупинки не підсвічується задній номерний знак.
У мене все підсвічується. Докази.
Та йдіть дивіться ззаді.
251 стаття КУПАП.
Та йдіть ззаді дивіться. Там от доказ є ззаді.
Докази мені покажіть. Докази. Підсвічується? Все добре підсвічується? Двома лампочками, правда?
Стопи працюють? Аж три. Все працює. Ми що тут, техогляд проходимо?
Посвідчення пред'явіть.
Я не буду без причини пред'являти посвідчення.
Наче я вам забороняю подальший рух.
Ну тоді складайте протокол про затримання.
Без посвідчення водія, без реєстраційних документів я вам забороняю.
У мене є документи.
Пред'явите, поїдете. Ну, я бачу, у вас немає їх.
А я знаю, що вони в мене є.
Ну, ви знаєте, я бачу, що у вас немає.
Ну то значить, складайте протокол затримання.
Я не можу вам на слово. Я не знаю, мені ж треба особу встановити. Дзвоніть на 102.
Добре, я дзвоню на 102.
Хай приїде опергрупа сюди, встановимо особу і ложимо протокол на вас, якщо у вас відсутнє посвідчення водія.
Добре, я дзвоню на 102.
Якщо знайдеться посвідчення водія, значить будемо в присутності слідчих складати на вас протокол за те, що ви не пред'явили реєстраційні документи.
Добре, добре.
Трошки закон читайте, ви мій закон знаєте, а свій закон не знаєте.
Я свій закон теж знаю добре.
Ні, ви погано його знаєте.
Так, тому що ви повинні зупинити і сказати причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Вчіть трошки. Ні, я вам сказав. Я вам сказав аж забагато.
Суть скоєного правопорушення ви мені не назвали.
Я вам назвав. Не скоєно правопорушення, я вам назвав причину зупинки.
Не назвали. Суть скоєного правопорушення, ось в мене камера знімає і там все записується, що ви мені назвали.
Я вам назвав. Ну добре, я вам назвав.
О.
Я вам назвав причину зупинки.
Все, от причину зупинки ви мені назвали видуману причину зупинки.
Назвали відпрацювання міста Івано-Франківська.
Покажіть мені відпрацювання, я вам покажу документи.
Проводиться спецоперація зброя вибухівка.
Покажіть мені цю спецоперацію. Вона до мене не доведена до населення. До населення вона не доведена. Все, що не доведено до населення згідно Конституції.
Я вам все, що вам потрібно, я вам все пред'явив.
Згідно Конституції, все, що не доведено.
Я вам все, згідно Конституції, я вам все пред'явив.
Так, ви мені нічого не пред'явили. Ви мені тільки показали свої документи.
Тепер не я я ложу на чоловіка протокол, хай. От міліція їздить попри нас, бачите? Без роботи.
О, так, дійсно.
Зараз вернеться патруль і будемо.
Ну, то хай вертається. Ви викликали оперативну групу?
Я вам забороняю подальший рух, поки не пред'явите документи.
Ну, то тоді складайте протокол, ви мене не можете затримувати.
Зрозуміло? Я нічого складати не буду, я вам забороняю подальший рух.
Ви мене не можете затримувати.
Пред'явити документи. Ви не маєте права керувати без посвідчення водія.
А я й не керую без посвідчення водія.
А де вони є?
Є, в мене.
Ну то є, ну покажете, поїдете, не покажете.
Ну то тоді складайте протокол.
Все, я вам забороняю подальший рух.
Протокол складайте про затримання.
Я забороняю подальший рух.
Складайте протокол про затримання.
Доброї ночі. Я хочу зробити заяву усну, тому що мене зараз на Василянок зупинив патруль ДАІ. Вони мені забороняють рухатися далі. Вони мені самі сказали, щоб я дзвонив на 102. От. І тому я сюди, я прошу вас вирішити це питання або прислати сюди наряд. Тому що вони мене зупинили без причини, вони в мене вимагають документи. Коли я попросив назвати мені причину і суть скоєного правопорушення, вони відмовилися. Вони сказали, що в них проводиться 25 операцій, ніякі документи вони мені показати не хочуть, які проводяться операції, і вони просто сказали, що забороняють мені рухатися далі. От, тому пришліть сюди, будь ласка, або...
Пред'являєте документи чи не пред'являєте?
Я пред'являю документи на законну вимогу.
Пред'являєте, от на законну відпрацювання міста Івано-Франківська проводиться.
От бачите? От, от, відпрацювання ніяке мені не показують. Алло?
Ходи сюди. Заклич свідка сюди.
Васильянок, світофор Дністровська Васильянок, біля Дельта.
Ходіть сюди, пане.
Це Васильянок 35, здається.
Ходи сюди, от, в присутності свідка. Пред'являєте документи? Є у вас документи, пане водій?
Я дзвоню на 102.
Ну, от людина, пред'явіть мені документи, ви дзвоніть куди хочете.
Добре.
Ходіть сюди, будьте свідком.
Це Васильянок, світофор Дністровська.
Відмовляється чоловік пред'являти документи. Розумієте? Просто-напросто відмовляється. Не показує документи, він відмовляється.
Зараз ще інспектор зупинив свідків.
Показати.
Якщо ми зараз не вирішимо цей конфлікт, то я вам ще раз зателефоную.
Розумієте, відмовляється, він пред'являти документи, він каже, що в нього.
Будь ласка. Ви свідок, так?
Так.
Дивіться, щоб ви знали, що мене зупинили без причини. Згідно статті.
Причиною проводиться операція, проводиться відпрацювання міста Івано-Франківська, проводиться відпрацювання, проводиться операція зброя вибухівка.
Інспектор, ви можете трохи помовчати? Покажіть мені відпрацювання те.
Розумієте?
Покажіть мені відпрацювання.
Людині пояснили, людина цього не...
Ви не маєте права без причини зупиняти машини.
Він не розуміє, людина не розуміє, що таке оперативна інформація.
Ви не маєте... Оперативна інформація стосується вас, а не мене. Ви не маєте права мене зупиняти без причини.
Ви просто щось путаєте.
Ви путаєте. Це ви путаєте. На вас вже завтра буде скарга в прокуратуру. Я показую свідку, що в мене є документи.
Пред'являйте.
Є?
Так от. Та ви документи, ви свідок не бачите.
Посвідчення водія. Ви бачили моє посвідчення?
Погано бачить свідок, так.
Погано?
Погано бачить.
Я вам ще раз показую його.
О. Добре.
Все?
Реєстраційні документи ще покажіть свідку.
Є?
На другу сторону.
Є?
Все.
Все?
Можете їхати, щасливої дороги.